Щоб внести до містобудівного кадастру відомості про документацію, на яку в повному обсязі накладено гриф для службового користування, вам необхідно вказати, що у вас відсутні дані для завантаження, обрати період затвердження документації, вказати рік затвердження, за наявності номер рішення про затвердження документації та обрати причиною відсутності М Б Д «Загрифована». Тепер слід додати компоненту. При додаванні компоненти вказуємо назву містобудівної документації, обираємо вид, вказуємо населений пункт та орієнтовну площу проєктування. Після цього зберігаємо. Оскільки ми вносимо відомості про документацію, яка загрифована в повному обсязі, матеріали містобудівної документації додавати ми не будемо, тут не передбачена така можливість. Ми переходимо до формування витягу про внесення чинної містобудівної документації. Після підписання та реєстрації цього витягу слід перейти до реєстру рішень про затвердження та додати рішення про затвердження даної документації.